Коли краще саджати картоплю? Я зазвичай орієнтуюся на погодні умови та на місячний календар. У цьому відео я дам вам дуже гарні дати посадки картоплі за місячним календарем, який підійде для усієї території України. Тож, у ці дати я дуже рекомендую саджати картоплю. І перша дата – це дванадцяте та тринадцяте квітня. Дуже гарні дні, щоб картопля сходила дружно, набувала витривалість, стійкість до хвороб, перепадів температур та дала гарний врожай, який би довго зберігався. Ще дві дати – це сімнадцяте квітня, двадцять перше та двадцять друге квітня. Це дати в дуже родючі знаки. Картопля буде добре сходити і дасть великий врожай. Крім того, вона має стійкість до перепадів температур. Якщо не встигли посадити картоплю у ці дати, є ще двадцять п'яте та двадцять шосте квітня. Це теж дуже гарні дні. Картопля буде смачна, велика і буде дасть рясний врожай. В деяких місцевостях України саджають картоплю і у травні. В травні дуже гарні дати будуть дев'яте та десяте травня, тринадцяте та чотирнадцяте травня, сімнадцяте, вісімнадцяте, а також двадцять третє, двадцять четверте травня. Це дати в дуже родючі знаки. Картопля буде добре зберігатися, вона буде велика та смачна. Врожай буде дуже гарний. Тож, рекомендую вам використовувати ці дати за місячним календарем та посадити в них картоплю. Перевірено на власному досвіді, картопля буде дуже гарна та смачна.